Початок лютого ознаменувався для товариства Чернігівське земляцтво у місті Києві яскравою подією. Уже традиційно в міжнародному виставковому центрі відбулись щорічні збори чернігівчан. Цього року товариство відсвяткувало своє 17-ліття. При вході до виставкового центру гостей зустрічав академічний ансамбль пісні і танцю. У холі було розгорнуті різнопланові виставки, де митці на всезагальний огляд представили свої витвори. Також були організовані виставки національних заповідників і музеїв Чернігівщини. Після їх огляду розпочали. Ась робота зборів товариства Чернігівське земляцтво у місті Києві. Його голова повідомив, що на початок 2013-го до лав столичного товариства входять понад три тисячі вихідців із Чернігівської області. Багато з них прославляють свій регіон далеко поза його межами. Так, серед присутніх на урочистому заході був і народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко, який одержав перемогу у 208-му окрузі на Чернігівщині. Для мене це надзвичайно важливо, бо це можливість спілкуватися із своїми земляками. Це можливість побачити тих людей, які ти можеш навіть рік не бачити. А отут а з ними є можливість зустрітися. І сюди ніхто нікого не тягне. Сюди всі йдуть за велінням серця, бо люблять Чернігівщину, бо поважають Чернігівщину. і де б нас доля не розкидала в які б краї, але ми повертаємося до своєї рідної землі. І тому я з великим задоволенням сюди приїжджаю, бо це можливість спілкуватися з людьми, це можливість обнятися, поцілуватися, познайомитися із тими, кого ще не знав. Тобто це унікальна можливість. Можливість спілкування це те, чого нам не вистачає в цьому житті, бо ми весь час біжимо. Ми чимось зайняті в нас постійні якісь справи, зустрічі і так далі. А отут а є можливість просто зупинитися, о -о обдивитися і когось побачити приємне, знайоме обличчя. На зборах були присутні інші поважні гості, серед яких і президент України з 1994 по 2005 роки Леонід Кучма. Він радо привітав і поспілкувався з лідером радикальної партії Олегом Ляшко. На урочистому заході був представник української діаспори в Росії, племінник письменника і кінорежисера Олександра Довженка Тарас Додко. Він поділився враженнями про зустріч, що відбулася за сприяння народного депутата Олега Ляшка в Москві. Так було організовано захід з нагоди 50-річчя з дня смерті Довженка. У його рамках члени Черенгівського земляцтва в Москві відвідали могилу від одного українця. Також вони побували в українській бібліотеці, а в українському культурному центрі для присутніх виступив колектив сосничан Вокальний енсамбль Криниці. За 55 років це вперше, вперше приїхали з батьківщини Олександра Петровича аматорський колектив, який ну, показав себе прекрасно. Були Красиві співи, були красиві люди, була красе, красива атмосфера. І цей, цей вечір запам'ятався нам. Ну, я думаю, соки житиму стільки буду пам'ятати цей чудовий вечір. Я вдячний Ляшкові, що він допоміг це зробити. У рамках заходу було підписано угоду про співробітництво між Чернігівською обласною державною адміністрацією, Чернігівською обласною радою та радою товариства Чернігівське земляцтво у місті Києві на 2013 рік. По завершенню зборів відбулися святковий концерт та традиційне неформальне спілкування земляків.